Всім привіт! Ви на каналі Малюю голкою, мене звати Аня, я вишиваю багатокольорові роботи. Отже, як ви зрозуміли, я зараз в процесі вишивки своєї нової роботи. Ну, напевно, вже не нової, бо я вже досить непогано відшила. У мене вже майже двадцять відсотків на роботі. Робота називається «Руїни античних терм», але я їх просто називаю руїни. Це по картині французького художника Луї Клерісо, розробка схеми Світлана Bonny Art. Пару слів нагадаю стосовно характеристик. Вишиваю я дану роботу в техніці хрестик ниточками ді ем сі на тканинці Цвайгарт вісімнадцятого каунту. Робота в мене складається з чотириста п'ятдесят вісім хрестиків на шістсот сімдесят чотири хрестики. Я вже вишиваю два місяці цю роботу, вже пішов, напевно, третій місяць. Вишивати зараз досить легко мені, я вже призвичаїлась до сюжету, я вже призвичаїлась до техніки, до кольорової гами. Зараз робота летить. І ось хочу з вами поділитись, чому саме в мене летить робота. На попередньому відрізку, на тій частинці, яку я зашила, я е, трошки експериментувала і ділила свою роботу на такі умовні три частини. І виходило так, що в мене було дуже багато закріпок, дуже багато одиночок, постійно зміна нитки, голки. І дуже в мене така швидкість була, ну, мала порівняно з попередніми роботами. Е, і я ну, зрозуміла для себе, що мені ось так от ділити, наприклад, вишивати по десять-п'ятнадцять тисяч хрестиків е, площу, ну, не варіант, це не мій варіант, мене це дуже уповільнює. І кожного разу, коли я там починаю новий відрізок е, вишивки, я, ну, скажімо так, аналізую, ну, це голосно сказано, аналізую, ну, дивлюся на схему, роздивляюсь її, дивлюсь, скільки в мене там одиночок, скільки в мене хрестиків треба зашити там великим, великою кількістю е, стібків і так далі. І я от побачила, що в мене дві треті мої роботи, в основному це все одна кольорова гама, така темно-коричнева, світло-коричнева, рижа, золотиста, ну, тобто сто відтінків коричневого. А ось ця частина, тут в мене продовжується дорога, головні герої, люди.
Ще тут повинні бути тварини, ніби коник чи ослик ще один. І тут дуже багато одиночок. Я вирішила не ділити свою вишивку, я вирішила вишивати по всій площі і е, починати, як завжди, від більшого кольору, е, іти до меншого, але кожного вечора, коли я вже закінчую там основний великий колір, я додаю одиночки. Ось бачите, в мене на цій частині це одні одиночки. Тут їх майже немає, дуже мало. І ось я дійшла, вже закрила одиночки. У мене вже найменше кольору, по-моєму, тридцять хрестиків. Далі буду продовжувати, в принципі, в такому ж темпі. Ще раз хочу повторити, що швидкість тут в мене зросла порівняно з першим, з першою ділянкою, з тією, яка вже перемотана. І мені, в принципі, так дуже подобається, коли, знаєте, спочатку я ніби як розкидаю по тканинці ці хрестики, а потім, коли вже е, буде менше пропусків, менше незашитого, буду ніби як збирати ці хрестики. Е, дуже мені подобається цей процес, коли вишиваєш нічого не зрозуміло, а потім, е, коли зашиваєш там меншою кількістю кольорів, все стає ніби на свої місця. Оці останні штрихи дуже, дуже люблю, обожнюю ці моменти, ці дні вишивки, але до цього мені ще далеко. <laughs> Тому буду продовжувати, буду ділитись з вами своїми враженнями і показувати, що в мене вийшло. Покажу вам трошки зблизька. Бачите, нічого не зрозуміло. Ось мої одиночки. Ще, дівчатка, хотіла відповісти на одне запитання, розповісти таку, таку деталь. Мене в коментарях запитували, щоб я пояснила, як я вишиваю не по стібках, а по кольорах, що я маю на увазі. Тому що я ну, не раз говорила про те, що я на стібки майже не орієнтуюсь, вони мені йдуть як просто допоміжний елемент, верніше на значки не орієнтуюсь, а вишиваю по кольорам. Отже, дивіться, в мене є електронна моя схема. Кожний колір, бленд чи солід, він має в електронній схемі значок. Ось такий кружок наполовину замальований.
І кожному такому значку відповідає палітра ді ем сі. Тут в нас бленд, отже чотириста тридцять третій номер і вісімсот дев'яносто восьмий номер. І я, коли вишиваю, коли виділяю цей номер на електронній схемі, я не прибираю значки, вони в мене так і тут світяться як значок. Це мені просто допомагає, а, краще орієнтуватися по, а, своїй, по самій схемі, тому що тут в схемі можна взагалі прибрати, щоб в мене просто таким коричневим кольором цей квадратик виділявся і все. Але я, е, знову ж таки, повторюсь, мені оцей кружечок наполовину замальований, просто чисто візуально він мені, ну, як допоміжний елемент, він ролі мені не грає. Але як я розумію, е, яку мені брати голочку з органайзера, е, на, ну, власне, яка відповідає цьому значку. Ось мій голковий органайзер. Зараз я трошки... Ось так він в мене виглядає, бачите? І в мене на голковому моєму органайзері, а, під, підписано не, м, підписано не значок якийсь там, ну, кружечок з половинкою замальованого, а власне цифри. Ось чотириста двадцять на тридцять вісім шістдесят два, сто сімдесят, о, сто шістдесят сім на якісь там триста сімдесят. І ось я тут в цьому своєму органайзері я шукаю, ось тут в мене буде, значить, е, колір, там чотириста тридцять три, ось він на дев'ятсот, е, ві-, чи вісімсот, е, ні, ні, де це він в мене? Ось він в мене тут. чотириста тридцять три на вісімсот дев'яносто вісім. І ось так от я, м, орієнтуюсь. Тобто я на самі значки не дивлюсь, тому що а, таких кружочків на половинку замальована, та може бути нижня половина замальована, верхня половина замальована, а, якась там одна четверта і так далі. Їх дуже багато. І я вам чесно скажу, я дуже по них путаюсь. Я взагалі, коли почала вишивати на електронній схемі, я взагалі не роз-, ну, я навіть не звернула на них увагу, я зразу пішла собі робити голковий органайзер, а, тільки по номерам ниток. І ще хочу вам сказати, як мені добре орієнтуватися на голковому органайзері. Я спочатку, а, прописую тільки соліди. Ось бачите, в мене тільки тут один номер. А далі я починаю прописувати бленди. Може, ось так от переверну, щоб вам було видно.
З найменшого порядкового номера, отже там сто п'ятдесят один, тридцять, сорок шість, сто п'ятдесят чотири, там дев'ятсот тридцять два, сто п'ятдесят чотири, тридцять три, сімдесят один, потім вже пішов сто п'ятдесят сім, п'ятсот три, і так от по наростаючій. Це я переписую з електронної схеми. Я виставляю, ось тут, тут можна виставити, коли починаю саму роботу, ось тут цими кнопочками я граюся і виставляю всі свої а, кольори. Тобто спочатку соліди від меншого до більшого порядкового номера, потім бленди від меншого до більшого порядкового номера, і таким чином формую собі оцей голковий органайзер. Ну, це відбувається в мене дуже швидко, тому що в мене всі роботи так от е, сформовані, всі роботи так організовані, і мені тоді дуже легко орієнтуватись. Я знаю, де в якій полосочці в мене який, який колір, і мене це не збиває. Ну і маю, м- маю органайзер на ниточки. Ось так він виглядає. Він же в мене, правда, такий потрьопаний. Ну, це один я взяла. Ну, це видно, що він в роботі тут вже довший час. Я час від часу переплітаю ці коси, але, ну, суть ви зрозуміли. Ой, так страшно він виглядає, як ліпше б не показувала. Ну, я думаю, що кожна вишивальщиця розуміє, що це процес і від цього нікуди не дінешся. Ну все, до наступних включень. Дівчата, коротеньке включення. Покажу вам, що в мене виходить. Бачите, тут низ картини майже нічого не вишито, бо, як, як я казала в попередньому відео, одні одиночки. А ось тут ви подивіться, яка тут каша кольорів, яка тут каша зашитого і не зашитого. До речі, мені дуже легко в цьому всьому орієнтуватись. Я не збиваюсь, не путаюсь. От щоб ви зрозуміли, який масштаб. Покажу ближче. Дуже мені подобається, як виходить. Дуже мені подобається, знаєте, що так проводиш, коли рукою по вишивці, так відчуваються такі горбики там, де вишито, ніби, знаєте, як набито на щось на тканинці. Коротше, класно виходить. Ось таким методом я вишиваю, щоб ви розуміли. От стільки в мене всього зашитого. Це для мене нормально. Чим більша площа, тим краще. Я тут добре орієнтуюсь, не збиваюсь. Далі вже піде простіше. Далі вже в мене Буде менше не зашитого, а більше зашитого, буде ще легше орієнтуватись. Потім підуть різні деталі, ось тут, ось тут, наприклад, ось, ось деталі. Оця дуже буде цікава частина вишивки. Ну і на кінець піде саме, саме цікаве, це низ, але до цього ще треба дожити. Тому для вас час пройде дуже швидко, буквально пару секунд, а для мене пару тижнів. Ну, до нових включень. Ну що, дівчата, я продовжую вишивати свої руїни. Що я вам хочу сказати, що в мене сьогодні е, рівно двадцять п'ять відсотків, як я вишила. Скажімо так, такий перший рубіж пройдено. Якщо я довишиваю, верніше, коли я довишиваю повністю це все полотно, то в мене буде третина. Враження суперові. Вишивається цікаво, вишивається, ну, я не можу сказати, що легко чи важко, скоріш так, цікаво. Ем, результату бистрого немає, але коли зашивається повністю от якась частинка, то воно, от, ну, мені, мені дуже подобається результат, мені подобається, що в мене виходить на полотні. І якщо чесно, я дуже якось так відкладала це, це включення, цей кусочок відео, бо думаю, ну ще трошки зашью, ще один колір зашью, а отут вже краще проявляється, а може ще там мало зашитої каша, незрозуміло. Якби з одної сторони хотіла вам показати процес, а з іншої сторони хотіла показати результат. І от в нас там в квітні був і сніг, і морози, і так темно було, так сіро було, пасмурно на вулиці. І думаю, ні, ну треба дочекатись гарної погоди і показати е, цю всю красоту при денному сонячному світлі. І вам так скажу, що перше включення було, я взагалі е, забула включити лампу, тому було так сіро, так темно було е, ну, на вишивці. Та? Е, я тільки оце недавно побачила, переглядала відео, е, побачила, що воно дійсно таке пасмурне якесь, ну, сіре, темне. Ну, дівчата, це було відео без, без світла. Ось, а тут вже сьогодні при денному гарному освітленні, при сонячному дні знімаю вам. Результат суперовий. Трошечки я вже, якщо чесно, втомилася від цієї роботи. Ну, як втомилася, не можу сказати, що втомилася, але вже мені так відчуваю по собі, що кольорова гама починає набридати. Тому я собі так думаю, що до кінця квітня я повишиваю ще цю роботу, не знаю, скільки встигну, побачу.
Особливо нічого не загадую. Буду вишивати, як, як в мене буде виходити, а в травні, напевно, буду переключатись на галерею, тому що на галереї в мене майже п'ятдесят відсотків, може трошечки просуну галерею, тому що травень буде не вишивальний, травень буде такий в мене, трошки в роз'їздах планується. Якраз відпочину від цієї роботи, щоб потім з новими силами приступити до неї, а що вдасться, то трошки піджену, підтягну галерею. Ну, ось так. Покажу вам зараз трошки ближче. І знаєте, що хочу на чому акцентувати увагу? На цьому ефекті багатокольорової роботи. От я спеціально тут зашила одні, ну, оці одиночки в цьому участку, і бачите, так одразу видно, всі такі тріщинки, всі такі протертості, зразу картинка стала на місце, зразу зрозуміло, що тут в нас, е, ну, якби, що, що в нас на картинці. А ось цей участочок спеціально не зашивала, і він так ніби, знаєте, і зрозуміло, і не зрозуміло, що там відбувається на цій картині, що там взагалі показує нам е, художник. І от що значить ефект багатокольорової роботи. Як тільки зашиваєш останній хрестик, останній стіжок, зразу все видно. А коли ще пару стіжків не зашито, ну так, трохи видно, трохи не видно. Ось тут, щоб ви розуміли, в мене ще сім чи вісім кольорів треба зашити. Тут одні одиночки. І тоді вже встане все на місце. Ось тут багато, наприклад, да, що не зашито, то теж нічого не зрозуміло, що тут має бути. Ну, тут в мене має бути колона, тут треба дошити колону, то теж чим менше зашито, тим більше не зрозуміло, що, що в мене тут відбувається. Ну і тут внизу, бачите, одні, ну, якби одні одиночки. Я спеціально тут не пропускаю кольори, вишиваю, що в мене тут виходить по кольорам. І, бачите, тут в основному все не зашито. Це все я буду в кінці зашивати. Ось так от вам ближче покажу.
Ось така красота. Отже, дівчата, я ще трошки навишивала. Не так багато, як планувала, до речі. Чомусь в мене завжди так виходить, що я тільки щось в вишивці запланую, ніколи в мене так не виходить. Не знаю, з чим це пов'язано. Отже, я вже прийняла, як то кажуть, вольове рішення міняти процес, бо дуже втомилася від цієї роботи. А, вже вона мені так піднадоїла, хоча дуже подобається результат. А, поділюся з вами таким проміжним результатом. А, я навишивала двадцять шість цілих тридцять три сотих відсотка, це приблизно вісімдесят дві тисячі хрестиків. Вишивається дуже цікаво, дуже часта зміна голки, нитки. Я це чомусь кажу в кожному включенні, але це дійсно так. Я планувала вишивати до кінця квітня, в принципі, так і є, але останній тиждень квітня видався зовсім не вишивальний у мене. Через особисті якісь причини, через те, що вже і робота піднадоїла. Тому, я думаю, не буду себе, знаєте, як заставляти, треба робити ротацію роботи. Перейду далі вишивати на, на галерею. Хочу вам сказати, що вже навіть три чи чотири кольори в мене вийшло з роботи. Так цікаво, навіть ще третини вишивки немає, а кольори вже деякі закінчуються. Дуже багато залишилося кольорів, де там і по п'ятдесят хрестиків треба вишити, і по два, по три хрестики треба вишити. Тобто, я подивилась по схемі, кольори будуть виходити, досить багато кольорів буде виходити впродовж всієї роботи. <clears throat> Я дуже люблю ці моменти. Для мене це такий, знаєте, ніби маленький фініш. Я планувала довишивати повністю стіну і тоді міняти вже роботу, але, знову ж таки, не йде в мене зараз вже ця робота. Я думаю, ну, що буду себе заставляти, буду міняти. Хочу вам просто поділитися з вами таким от проміжним результатом, що в мене нашилось, зафіксувати для себе якусь маленьку, маленький такий ніби фініш, чи маленьку таку позначку. І думаю, що коли повернусь до цієї роботи, то вона буде прям летіти, бо тут е, залишилось саме цікаво. Трошечки вам приближу, щоб показати більш детальніше.
А, як же класно виходять стіни, колони. Особливо, я навіть не знаю, покажу от пальчиком, я не знаю, як це називається, коли от такі ніби як витисані елементи в стіні. Ну, тут така, бачите, тут така розпись одиночок. Не знаю, чи так сфокусується. Ось. Отже, в мене тут ось такі от проміжні результати. А, що хочу цікавого сказати, ну не знаю, цікавого чи ні, але скажу. Я чомусь завжди е, залажу аж в сам низ вишивки. Бачите, тут е, в мене вже таким синім це небо. Пішла вишивати, це коли закривала одиночки. Не знаю, е, чому так, але в мене є оця проблема, я завжди лізу в сам низ. Ось тут так само, вже де в мене не, незручно вишивати, але чомусь я його зашиваю. Хоча стараюся вже останнім часом такого не робити. І ось тут внизу, тут нічого не ясно, що тут має бути, але буде якась красота. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, якщо якісь є питання, пропозиції, побажання. Пишіть обов'язково. Мені дуже цікаво читати ваші відгуки, все, що ви напишете, і коли ви ділитесь своїм досвідом, дуже цікаво, тому що ми всі різні, в кожного якісь свої нюанси, знаєте, в кожного якісь свої такі маленькі секретики. Дякую ще раз вам, що додивились, і до наступних відео. Па-па!